Психічне здоров'я мігрантів. Додатковий матеріал. Підтримка хобі та захоплень дітей.
Hei, tämä on perhe.
Вітаю! Це підбірка відео для сімей із дітьми. У Фінляндії діти та підлітки мають багато хобі та захоплень.
Suomessa lapset ja nuoret harrastavat paljon.
Завдяки хобі діти практикують необхідні і важливі навички,
Harrastuksissa opitaan monia tärkeitä taitoja ja saadaan myös kavereita. Kongosta Suomeen pakolaisena tullut Innocent kertoo seuraavaksi poikansa harrastuksista ja siitä, miten hän tukee lastaan tällä tärkeässä asiassa.
а також знаходять собі друзів під час тренувань. Далі біженець із Конго Іносент ділиться про захоплення свого сина та розповідає, як підтримує його у важливій справі.
Mun ensimmäinen poika pelaa jalkapallo.
Мій старший син грає у футбол.
Hän on hyvä, hän on vasuri.
У нього це дуже гарно виходить. Він шульга.
Tosi motivoitu poika, vaikka niinku talviaikana kylmä.
Мій син дуже вмотивований хлопець. Навіть коли взимку дуже-дуже холодно, він прокидається рано вранці, інколи навіть о 6:00, і йде на тренування або гру.
Hän herää aamulla vaikka 6:00 treeni tai peli 6:00 aamulla herätyskello. Ja hän on tosi hyvä, hän on joo, hyvä pelaaja.
Син наводить будильник завжди на 6:00. Він молодець.
Isänä mä tuen hänet niinku, kai mä seuraan, miten hän etenee.
Мій син дуже хороший гравець. Як батько я завжди його підтримую.
Mä
Звичайно, я слідкую за його успіхами і підбадьорюю його так, як і всі батьки.
tsempataan hänet. Kannattaa niinku kaikki vanhemmat,
Це дуже прекрасно, коли у дітей
että olisi mukavaa, että lapset saa niinku harrastaa jotain.
є хобі.
Ihan mitä vaan harrastus.
Неважливо, які саме,
Se helpottaa hänet opiskelu.
головне, щоб діти чимось захоплювались. Спорт також допомагає синові у навчанні.
Ja urheilun jälkeen lue jotain, se menee sisällä. Se takia on hyvä, että lapset saa urheilla tai harrastaa jotain.
Після спорту, коли він щось читає, прочитане краще засвоюється та запам'ятовується.
Anna niinku heille niinku mahdollisuus niinku valita, mitä ne haluaa harrastaa.
Тому я думаю, що дуже добре, коли діти мають якесь захоплення.
Ja ole mukana, olkaa mukana ja lapset mukana niinku tukemaan.
Дайте їм можливість обирати те, що саме вони хочуть. Підтримуйте їх вибір.
Meillä on semmoinen ryhmä,
У нас є така собі група, кастова група для батьків.
kipsiryhmä, vanhemmat. Siellä me jutellaan ja sellaista.
Там ми обговорюємо ці речі.